І всім привіт, друзі! З вами я, Кіборг п'ятдесят К, і сьогодні зі мною.
Саня п'ятдесят шість, всім привіт.
Сьогодні у мене продовження виконування завдань. Мені знову треба виконувати завдання. Зараз я подивлюсь, що там за завдання, і я до вас повернусь. Що ж, перше моє завдання. Мені не треба дивитись на зелений колір. Так, ладно. Зараз я зайду на любий сервак. Війна СССР. Так, добре, мені не треба дивитись на зелений колір. Добре, зараз я заходжу на сервак. О, все. Фух, тут дим якийсь. О, фух, я не подивився. Фух. А. Опа, опа. Надіюся, не побачу. Я просто одне око закрив. Мгм, так. Блін, зелений. Ладно. Що ж, я виходжу. Дивимося завдання для Сані. Почекайте. Добре, ми оприділились, кого ми будемо, кого він буде призивати. Я не пам'ятаю його ніка, але я пам'ятаю, що я в спільноті.
Ластик. Ластик, а в тебе є отака от пушка?
От призивай.
Ну, в тебе є така пушка?
Нема.
А в мене є.
Так. Погнали. Так, я чекаю, поки він його призве. Головне. А, а стоп, треба, щоб він зайшов?
Та, він може зайти.
Чи... Е, а треба, щоб він зайшов? Чи я не розумію? Чи він зараз робить спавн і завдання виконано?
А я не знаю, прочитай.
Ні, ну там пише призви когось.
Я тільки це пише.
Угу.
Ні, давай, типу, просто зробимо спавн і все, завдання виконано.
Типу, зробимо спавн, завдання виконано. Якщо я щось зробив не так, Пікетон, вибач. Але ми не знаємо, як робити, щоб він зайшов. Я навіть його спавна не знаю.
Один стовбик, другий стовбик.
Якщо це так, бо я не знаю. Я, ну там пише призви.
Я знаю.
Так що він, по ідеї, має зайти, але тоді це був ФБР, коли ми його призивали, я вам кажу.
Я тоді це ФБР не був.
Це був ФБР.
Ні.
Так ми навіть так ми навіть сервер так не назвали. Чи не назвали як?
По-іншому.
Так?
Так.
Тоді я не знаю. Я поч...
Ну він іменно на цій карті має призвати.
Почекайте трошки.
Ну так, а ти що, знаєш тільки, що він, що його можна на цій карті при-
Дивіться, пам'ятаєте, я зробив завдання, щоб вибратись з клітки, і в мене не вийшло. О, зараз я вам показую. Ви отако от лягаєте. Я навіть вам два способи покажу. Ви отако от м, лягайте, бачите? Нащупуєте замок. Представляю, клітка відкрита. Ще один спосіб, дивіться. Це тільки з анімаціями можна легко вибрати з клітки. Дивіться, включаємо шістнадцяту анімацію. А це щоб відсунутись назад. І во! Браво, ви вибрали з клітки. А ти будуй спавн!
Та я вже маю, та я вже будував.
Ну що ж, наші завдання, напевно, виконані. Клітку я викидаю. Е! Клітку я викидаю нафіг. А, точно, ПВП з, з ним. Бери рукавиці.
Іду.
А, почекай, в мене мало хп. Давай, один одного б'ємо, перший я тебе. Щоб у нас хп було одинаково.
Добре, я так.
Мене, мене, кстати, таке завдання. Поклич Саню на ПВП. Давай мене, в мене, в мене.
Щоб у нас було одинаково ХП.
А то на рукавицях треба?
Так, на рукавицях.
Точно? Ладно, там не писало, на чому треба робити ПВП, так що все. Ну що, fight!
Так, на рукавицях.
Fight!
Де ти?
Давай, іди сюди.
Я тебе приб'ю.
Як? Як?
Так. Ай!
Блін, перший kill від Санечки. Санечка, знімаєш?
Знімаю.
Тобто я знімаю. Добре, далі буде ПВП на К сорок сім. Де моя АК?
А де моя ака?
Давай!
Та почекай, що в мене вона. І ой.
Зараз я тебе вбиваю, щоб в тебе було ХП, як в мене.
Добре. А я тебе не буду, бо в тебе і так багато хп.
Так, зараз він заспавниться десь. А де?
Я тут.
Пер... Взяв свою АК?
Так. Я літати не можна. У мене перезарядка.
Там не писало.
Я тебе вже забрав.
Останній раунд буде на чому? Давай на начальній пушці оці от.
Який?
Отакий от.
Такий от, окей.
Береш? Це начальна?
Та це... Ай!
Для бізган? Ну і
Я Ростик, давай я тебе ще вб'ю, ш- вб'ю, щоб на- в нас було однаково хп. Добре?
надіюся.
Добре. Все.
На цьому буде, на цьому буде дуель. На цьому буде. Ой, який дуель? П В П. Давай. Оп, давай. Ладно, це мій, моє перше очко. І зараз Саня мене, напевно, вб'є. Ладно, виграв Саня. Але я ж покликав його на П В П, так що далі. Всі, дивіться, зараз він. Зараз Ф Б Р поздоровався. Ф Б Р і Саня. Ф Б Р і Саня зараз будуть батлитись. Раундів буде п'ять. Ні, три раунди, три раунди. Fight! Давайте, дивіться. Оп, давай. Дивіться. Санечка. Санечка перший вбив Ф Б Р.
Другий раунд. Почекайте, зараз я підійду. Другий раунд.
Топ. Є. І, і це рішаючий раунд. Якщо зараз переможе Саня, то він виграв. І ми закінчуємо відео. Якщо Ф Б Р виграв, то він виграв.
Третій раунд, починайся.
Починаємо fight! Є! Ф Б Р, поздравляю, ви виграли. І, за, і в честь цього я дарую вам Бетмобіль. Три раунди я подарую Ф Б Р Бетмобіль. На! Що, що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь і всім па-па!